Зараз не, не швидить.
Е, піди- Почекайте, будь ласка, слідчого запитаємо.
Ми слідчого спитаємо, потім він дозволить вам зайти.
Да. Е, Що за камери?
Прямий.
Камери з вами?
Ні, ні.
За... Зачем? Покажіть.
Так, дайте доступ, я хочу надавати правову допомогу.
Я запитаю мого слідчого.
Дайте можливість пройти. Та не маєте права нічого питати. Маєте просто допустити і все. Дайте можливість зайти.
Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи, передбачені чинним Кримінально-процесуальним кодексом України.
Я хочу надавати правову допомогу. Я зараз пред'явлю. Ось документ мій, посвідчення. Ось посвідчення в сумці. Дайте зайти, і я пред'явлю документи.
Ви знаєте, як адвокат, які повинні були, повинні бути документи.
Знаю, знаю, але є закон про адвокатуру і адвокатуру діяльність.
Що значить фраза "я хочу зайти"?
Якщо клієнт усно погоджує, що я можу надавати правову допомогу, я можу
Це чужа квартира. Закривайте, будь ласка.
Не дергайте, я, я тримаю і ви
надавати.
Ні.
тримаєте.
Ну я тримаю, я хочу надавати, і ви перешкоджаєте надання правової допомоги.
Все. Все. Ви зараз, якщо ще раз дернете, то ви відійдете звідси.
Та ти що?
Добре? Это ти що?
Сказали не запускати.
Як не запускати?
Розмовляйте нормально.
Як ви нормально розмовляєте?
Так. Так.
Так не дергайте двері.
Відійдіть, будь
Я
Ви
ласка, від дверей.
просив.
нормально теж розмовляєте.
Все. Все.
Відійдіть, будь ласка, від...
Та хай стоїть.
Я адвокат.
Все. Хай стоїть.
І що?
І що?
Слідчі дії.
Так і слідчі дії, я адвокат.
Слідчий, слідчий сказав не пускати. Все. А скаржите потім в суді.
Мене викликали для надання правової допомоги.
А скаржите потім в суді. Зрозуміло?
Так всі так говорять. Я думаю, що якщо у вас виникне ситуація, ви теж будете хочете, щоб вам належну правову допомогу надавали.
Так само, але я тут не рішаю.
Ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги. Та дайте я пройду, ну я клієнт.
Е, ви дзвоніть, ви дзвоніть і запитаєте.
Та я хоч... Куди? Ну куди дзвонити?
Ну, до клієнта і хай розмовляє.
Ну я, я хочу надавати правову допомогу. Та клієнт сказав, що хоче, щоб я надавав йому правову допомогу.
Будь ласка, приберіть ногу. Йдуть слідчі дії.
Ну, да, заберіть.
Вони, вон, ро- вони вже розпочаті.
Ну почекайте, так ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги. Хлопці, так що розпочати? Я маю право на будь-якому етапі прийти і мене мають допустити.
Дзвоніть.
Куди дзвонити? Хлопці,
Ну ви до кого прийшли?
я прийшов до свого клієнта.
Включи микрофон.
Виходь.
Да, выключи, что третий говорю.
Ми збираємося йти десь в садочок з дітьми, тому що проходить обшук, проходить сина обшук виключно по причині мого існування, шукають документи, пов'язані зі мною, мого сина. Оскільки прийшли дуже рано, діти проснулися рано, вони ну, не вмилися, не поїли. А зараз будемо йти в садок, просити, щоб нас ще встигли покормити. А взагалі, мені здається, що влада переступила все можливе і грань можливого. Ну, на жаль, мені просто жалко цих дітей.
Пані Ніно, що кажуть, що е, інкримінують? Які
Нічого не інкримінують, прийшли без документів, роблять обшуки, як якось називається, невідкладний обшук. Тобто, я так розумію, що нема ніяких ні ухвал, ні постанов, просто треба провести обшук. Шукають якісь документи, пов'язані зі мною. Це все, що я можу сказати. Е, Головний слідчий цієї групи весь час телефонує комусь наверх і консультується по кожному кроку. Тому що коли вони побачили цю квартиру і трьох дітей, вони зрозуміли, що їм, їм немає чого тут робити і чого шукати. Але тим не менше вони шукають документи з моїм прізвищем, якісь зв'язки мої, з ким, не знаю. Якісь документи будуть вилучені, вони їх відібрали, ну, звісно, можливо, якісь правоустановлюючі чи ще якісь документи, не знаю. Але те, що зробили це в такий нахабний спосіб, не маючи офіційного дозволу. Є молода родина, мій син, троє маленьких дітей, ось прийшли до них. Ну, очевидно, до мене трошки важче добратися, а зараз йдемо, але а до них прийшли.
Та улюблене заняття Д Б Р, це цинічно звучить, але вже в котрий раз мене, ну, можна сказати, що підняли з ліжка, що ось родичів члена команди, вже не просто там членів команди Петра Порошенка, політичні переслідування, а родичі членів команди Петра Порошенка. Оцей невідкладний обшук без ухвали, увірвалися представники Д Б Р, які так дуже сумбурно представлялися і дуже сумбурно пояснювали, чого взагалі вони сюди прийшли. Звичайний цей привід врятування майна, як зараз модно <laughs> так показувати. І найбільш цинічно в свій час був обшук теж у день народження одного з членів команди Петра Порошенка. А сьогодні вони вигадали ще більш цинічну історію. Зараз у онука народного депутата Ніни Петрівни Южаніної, бо я не знаю, наскільки це можливо говорити, але я думаю, це така річ, ну, мерзенна. Тобто у дитини день народження, увірвалася оця група, вилучили з квартири всі кошти, телефони і тим самим зірвали дитині свято, і навіть можливість там зараз вирішуватиметься проблема, я сподіваюся, що вирішиться, але ось це цинічне нахабство, коли троє дітей в квартирі, ці безчинства, а потім однієї з цих, одного з хлопчиків день народження, а йому зривають свято, він має там його там друзі збираються зустрічати, там вже призначено цей дитячий захід. Це, це зараз догори дригом, тому що комусь з Д Б Р захотілося ось тут ще Влаштувати одну мерзенну історію і знову ж таки натиснути в рамках ну, загальної цієї історії політичних переслідувань Петра Порошенка. Я навіть зараз не хочу, по-перше, вони сумбурно пояснювали, що це за провадження, там вже вийшли якісь новини про якісь там двісті дев'яте, якісь там відмивання коштів без згадки, який злочин передував цьому. Тобто все це настільки абсурдно, настільки незаконно і настільки якась маячня, але мета проглядається дуже чітко. Тиснути, залякувати, влаштовувати ось такі просто, ну, я навіть не знаю, які пристойні слова підібрати до того, що тут відбувається. Ну, звичайно, що ми будемо е- вживати відповідно до закону заходів з захисту е- сім'ї, але те, що влада за допомогою цієї своєї Д Б Р, вона вже давно перейшла всі мислимі і немислимі кордони законів і моралі і почала переслідувати сім'ї і дітей, це факт.
Пане Артуре, як ви взагалі це все сприймаєте? Ми вже були на обшуках у Константина Єлісєєва, там потім поїхали е, до доньки, а тут прийшли прямо до сина Ніни Южаніної.
Вони прийшли, щоб залякати, для того, щоб тиснути і для того, щоб переслідувати опозицію. Це ж ні для кого не секрет. От ви вже перерахували багато справ, коли тиснуть на всю команду Петра Порошенка. Мета одна. Їм опозиція заважає, тому що ми єдині говоримо правду в цій країні зараз. Вони залякали майже всіх, давайте бути відвертими. Нас вони залякати не можуть і не залякають. Ми будемо продовжувати це говорити. Я думаю, що в тому, що стосується Южаніної, це ответка за те, що ми зараз дуже жорстко підняли питання фортифікації. Скільки грошей там було вкрадено, що ми домоглися створення тимчасової слідчої комісії, яка серйозно займається фортифікаціями, що ми підняли питання, коли саме Європейська солідарність Петра Порошенка пропонувала побудувати фортифікацію навколо Покровська, але Офіс президента заборонив це робити місцевим адміністраціям. Але ви знаєте, що цікаво? Цікаво те, що наскільки мені сказали адвокати, частина з цієї ДБРівської команди була дотична до справ, коли виймалися плани оборони півдня у військових, і коли виймалися клістрони з наших систем П П О, і наші системи П П О українські ставали безпорадними. І оце вже цікаво, тому що всі ці історії відбувалися чітко під керівництвом пана Портнова. Це означає, і ми зараз будемо перевіряти цю інформацію, що частина цієї команди, яка сьогодні прийшла до пані, до родини пані Южаніної, Вона має відношення до Портнова і вона має відношення, давайте відверто, з моєї точки зору, до еф ес бе. Тому що кому були цікаві перед повномасштабним вторгненням плани оборони півдня країни? Ми ж всі розуміємо відповідь. Кому було важливо зняти клістрон і послабити українську протиповітряну оборону? Ми ж, я думаю, всі розуміємо, про що мова. І після еф ес бешної флешки, яку Де Бе Ер отримала з Москви, наскільки я розумію, і її легалізували, використовує зараз. Ви знаєте, от те, що зараз відбувається, це для мене, для мене просто елемент того самого ланцюжка.